Сьогодні ось нам привезли, це буде мікс. Тут є внизу яблука, тут груші. Навіть можете помітити, що грушки люди обрізають, тобто навіть якщо цей товар не зовсім ідеальний, бо всі переживають за це, то можна трошки пообрізати, якщо там є якісь пошкодження, і привезти, і ми все одно переробимо.
З вересня у Хмельницькому запрацювала сокарня – місце, де фрукти та овочі перетворюються в натуральний пастеризований сік, розповідає її співвласниця Катерина Козачук. Каже, що подібна послуга для населення єдина на теренах Хмельниччини.
Для того, щоб врожай не псувався, тому що дуже багато опадає, люди його не можуть з'їсти просто так, а здавати, наприклад, або варити вдома не мають часу. Тому у нас є така послуга, ми її називаємо під ключ. Ви приносите яблука, груші, гарбузи, моркву, ну, тобто, що ви забажаєте, виноград. І ми в повному циклі переробляємо це на сік, це мийка, це подрібнення, переробка на сік, пастеризація соку і розлив в пакети, в яких воно буде зберігатися приблизно до року.
Про відкриття власної справи говорить чоловік Катерини, ветеран Ярослав Козачук. Каже, професійне обладнання везли з Литви. Його частково допомогли профінансувати Український ветеранський фонд та грантові кошти.
Ідея не прийшла спонтанно, це вийшов на мене побратим пластун з міста Тернопіль. Вони відкрили в себе в місті сокарню і хотіли масштабуватись, тому запропонував відкрити в співпраці в місті Хмельницькому.
сорок літрів натурального соку з сімдесяти кілограмів домашніх яблук отримав хмельничанин Володимир.
Маю на дачі багато яблук, займатися цим не маю часу, то дізнався, що є така сокарня. Ну і вирішив привезти сюди.
Близько тони продукції переробляють за день у сокарні. На кількість та смак соку впливає сорт фруктів та овочів, розповідає Катерина Козачук. Вартість на готовий продукт така.
Якщо повністю комплекс з пастеризацією, з фасуванням в упаковку, то буде коштувати трьохлітрове пакування вісімдесят гривень, п'ятилітрове сто двадцять і десятилітрове двісті.
Розливають сік у спеціальне пакування, додає Катерина.
Це bag-in-box або super pouch. В цьому пакуванні сік може зберігатися в домашніх умовах до року. Ось, або навіть більше, якщо гарні яблука і гарні сорти були. Ось, воно зручне тим, що має одразу краник, і коли ти вдома відкриваєш його, просто з краника наливається в стакан.
В планах у подружжя і надалі розвивати можливості сокарні, каже Ярослав Козачук. Тетяна Леус, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.